Харків буде збирати свої автобуси та електробуси. Про це заявив міський голова. Більш того, Харків поступово переходитиме на власну зелену енергетику, оскільки це відкриває великі можливості як для міста, так і для його жителів. Принаймні такі плани є і їх будуть поступово втілювати в життя, підкреслив мер.
До війни у нас був проєкт, я хочу до нього повертатися, щодо зборки автобусів, у тому числі електробусів. Чому я за електробуси? Бо коли в нас буде зелена наша енергетика, то нам буде безкоштовні зарядки цих електробусів. І ми до цього йдемо. Крім цього, метрополітен. Основне в тарифі на метрополітен – це витрати на електроенергію. Трамваї. Знаєте, Німеччина допустила дуже багато помилок після Второї світової війни. І у тому числі прибрала усі трамваї. І дуже пишалась цим, що вони прибрали трамваї, а потім поверталися. І нам потрібно трамваї. Так, треба, щоб не було дубляжу маршрутів. Це теж потрібно. Я хочу муніципальне таксі, теж електротаксі. Бо вакханалія теж з таксі. На мій погляд, все, що у місті забезпечує інфраструктуру міста, воно повинно бути комунальним. Ми з вами пройшли перші часи і перші дні війни, коли, вибачте мене, усі приватні підприємці, які оказували інфраструктурні послуги, збігли. І ми залишилися сам на сам. Тому я кажу, що потрібно робити таким чином. І маю надію, що ви будете мене підтримувати у цьому напрямку. І це не робочі міста і для вас, і для дітей наших, і для всіх.
Більш того, якщо все те, що забезпечуватиме життєдіяльність міста, буде комунальним, то в майбутньому Харків може перетворитись на великого підприємця. Для міста – довіра міжнародних партнерів, а для людей – впевненість. Щодо зеленої енергетики, то Харкову цим питанням, вважає Ігор Терехов, вкрай потрібно займатися, оскільки, маючи своє, місто зможе як забезпечувати себе, так і заощаджувати.
Ми будемо володіти електропостачанням, ми будемо тоді пройде час, і нам потрібно буде, щоб транспорт був платним. Ми ж це розуміємо. І так ніхто, крім нас, не зробив такого, що ми робимо. У нас 1,5 року безкоштовний проїзд. Це величезне кошти, величезне навантаження на міський бюджет. А ми закупляємо енергетику По дуже таким великим цінам, бо такий ринок енергетики. Коли у нас буде власна енергетика, то ми будемо розуміти, що нам чи то можливо її продати вигідно, а у когось купити за нижчу ціну і на цьому заробляти як місто, і стримувати тарифи, стримувати. Чи то нам напряму віддати нашим комунальним підприємствам. Це все буде залежати від багатьох факторів.
Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Харків новини.